Сьогодні у нас 1 квітня і маємо вже 20%, 20-30% цвітіння абрикоса. І робимо першу обробку. Значить, я буду обробляти сігнумом. Сігнумом я кидаю 12 грам на 10 літрів води. Друга обробка буде через 7 днів. Тобто сьогодні перше число, друга обробка буде 7 числа. Значить, у нас ще не всі цвітуть дерева, зацвів тільки ряд ранніх дерев. Тому сьогодні ми обробляємо тільки ранні дерева. Ну, так як дерев багато, за один день і не обробиш, і вони і не цвітуть ще всі так, як положено. То слідуючі дерева будуть завтра оброблятися, післязавтра. Я буду їх відмічати ряди, які я обробив. І тим самим будемо рятуватися від моніліоза. Так що не забувайте, обробка 20-30% цвітіння дерева і починаємо обробку. Інакше будемо без урожаю. Издалека вообще.